Парубія заарештували на 60 діб без права внесення застави. 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков в залі суду визнав свою провину та заявив, що це його помста українській владі. Підозрюваний додав, колишній спікер Верховної Ради став жертвою тільки тому, що жив поруч. Сцельніков наполягає, жодних кураторів з Російської Федерації не мав, втім хоче, аби його внесли в списки обміну з Російською Федерацією, щоб він зміг знайти тіло свого 29-річного сина, який 3 роки тому безвісти зник під Бахмутом.
Це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Андрій Нєбитов долучається до бесіди. Це заступник голови Національної поліції України, начальник кримінальної поліції. Пане Андрію, як чуєте?
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте про останні новини, про хід розслідування. Ми почули слова підозрюваного в суді. Там не тільки ці слова були, але що маємо знати станом на зараз?
Хочу сказати вам перше, мабуть, головна новина, що Галицьким районним судом розглянуті матеріали кримінального провадження і клопотання відповідно і до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді арешту терміном на 2 місяці, тобто найближчі 2 місяці під час досудового розслідування він буде знаходитись під вартою. Ну і друга новина, що за результатами відповідних проведених слідчих дій, ми розуміємо те, що і прокуратура розуміє, перш за все, що дії підозрюваного підпадають під кваліфікацію саме під статтю 112, тобто посягання на життя народного депутата у зв'язку з державною або громадською діяльністю. І відповідним чином прокурором Львівської області прийнято рішення щодо зміни кваліфікації. Таким чином далі подальше розслідування буде проводити слідчі Служби безпеки України. Нагадаю вам, що санкція цієї статті передбачає покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення.
Пане Андрію, чи були, чи відомо, чи були в підозрюваного спільники? І, власне, можливо, вже можна поділитися інформацією, який в нього був план після вбивства?
Можу сказати, що станом на зараз ми не побачили спільників тут безпосередньо в Україні, але я хочу, користуючись можливістю, нагадати всім глядачам про те, що ворог не полишає спроб вербувати наших громадян, а це і для вчинення диверсій, вчинення протидії законній діяльності Збройних сил України, терактів, і ми бачимо навіть вбивств. Тому роботи для правоохоронної системи і спецслужб ще дуже багато. Щодо другої частини вашого запитання, ми точно розуміємо, що підозрюваний планував виїхати до Хмельниччини, де переховуватись певний час, але вже 1 вересня він чекає безпосередньо інформації від свого куратора для незаконного перетину державного кордону України.
Як поводиться на допитах і слідчих діях, експериментах підозрюваний?
Я хочу сказати, що він, якщо можна так сказати, співпрацює зі слідством. Він повністю, давайте без деталей вам скажу, розповідає про планування, підготовку і вчинення цього вбивства, а також про свої наміри виїхати за кордон після вчинення вбивства. Той великий об'єм інформації, проведених процесуальних слідчих дій, оперативно-розшукових заходів і ті матеріали, які нам вдалося зібрати, і речові докази до вчинення цього злочину, каже нам про те, що він каже нам відносно правдиву інформацію. Але, підкреслюю, правоохоронні органи, Національна поліція, перш за все, перевіряє кожен викладений факт для того, щоб підтвердити або спростувати цю інформацію, яку він надав слідчим.
Пане Андрію, з приводу слідчих дій і подальших експертиз, чи можете поділитись даними, які слідчі дії вже проведені, експертизи, які ще попереду?
Я хочу вам сказати, що вже допитано декілька сотень людей, які є прямі свідки були в скоєння цього злочину, а також інших людей. Призначено більше 30 експертиз, трасологічні, молекулярно-генетичні, імунологічні експертизи, одорологічні експертизи і, звичайно, попереду ще великий об'єм слідчих дій. Але, повторюсь, скажу, що сьогодні прокурором прийнято рішення щодо зміни органу досудового розслідування, перекваліфікації дій підозрюваного, тому подальші слідчі дії вже будуть планувати слідчі Служби безпеки України.
Ну і давайте згадаємо про охорону для пана Парубія, про заходи особистої безпеки, яких він міг використовувати, яких він потребував. Чи звертався пан Парубій, вірніше, він же звертався до поліції чи Служби безпеки України про надання охорони. А що маємо розуміти про цей аспект?
Я казав про це вчора і скажу сьогодні: до Національної поліції Андрій Парубій з метою забезпечення заходів безпеки або надання йому охорони не звертався. Те ж саме вчора на брифінгу зазначив керівник Служби безпеки України у Львівській області. Щодо Служби безпеки Андрій Парубій також не звертався.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що знаходите час і інформуєте. Андрій Нєбитов, заступник голови Нацполіції, начальник кримінальної поліції, був з нами.